Вітаю! Київ, Львів, Україна в цілому пережили ще одну масовану атаку, але вже з застосуванням так званого «Орешника», про який ми чули, знали, пам'ятали, що його можуть росіяни знову застосувати. І ось е, я знайшов на просторах інтернету те, а як дев'ятого січня, а зараз дев'яте січня, шістнадцята нуль дев'ять, як росіяни подають ось цю новину. І я не міг з вами не поділитися, тому що мені здається, мені здається, що з суспільством в Російській Федерації є певні питання і проблеми. Давайте прослухаємо тут коротко і проаналізуємо, як люди подають обстріли, обстріли країни, яка колись була братньою, дружною, співдружною, ОРЄШНІКОМ, смертельною і дуже небезпечною зброєю. Поїхали.
Российские военные применили новейший высокоточный ракетный комплекс «Орешник». Поражены критически важные объекты на Украине. Это ответ
Це прекрасно, просто чудово, розумієте? От сидить в студії людина і каже, от на Україні поражені там об'єкти критично важливі. Тобто є зовсім інша країна, чудова країна різних людей, які обрали свій напрям розвитку. Ні, треба лупануть у Львів, у Львів ОРЄШНІКОМ і там зруйнувати якусь критичну інфраструктуру. З якою метою? Для чого? Для чого це робити? Що? По газовим родовищам, чи по чому вони там били, толком і невідомо. Але для чого? Для чого? Залишити людей без світла? Залишити людей без газу? Залишити людей без тепла? З якою метою? Російські воєнні били. Для чого? З якою метою?
на террористическую атаку на резиденцию Владимира Путина, совершенную
А, це була відповідь на ответ на терористичну атаку на Владимира Путіна. До речі, так міжнародна спільнота і не підтвердила, була там та атака на ту резиденцію чи ні. Ну, те, що Україна стріляє в відповідь, це безперечно. На Москву періодично щось літає, і ми розуміємо, що росіяни дають у відповідь. Але е, питання, а Путіну щось загрожувало? От коли там полетіло кудись, там що Путін був? Хотіли Путіна знищити, а те, що летить на Москву, на Київ, летить на всі ці міста, і там, і тут, і люди звичайні гинуть. Сьогодні в Києві загинуло вже п'ять людей. То це, це не важливо. Головне, що лідер держави, на його резиденцію там небезпека якась, да, зруйнували б, зруйнували б щось би там. І тому можна випускати «Орешник», плюс балістичних ракет, купа, яка сьогодні на Київ прилетіла, зруйновано дуже багато будинків. У людей забрали життя, забрали майно, зруйнували автомобілі, залишили без світла, без тепла, без води. І це що? Оце відповідь симетрична, це честь, гідність.
Слухаємо далі.
Совершенную двадцать девятого декабря. Россия сразу заявила, ответ будет и будет жестким. У Алексея
Буде і буде жорстким. Подивіться, як вони пишаються тим, що вони можуть це робити. Ну от реально, прям, прям, ну, в них такий, знаєте, патріотизм формується. Патріотизм на фоні чого? На фоні чого? Що по Львову, по передмістям, по околицям Львова, по Львівській області бахнули ОРЄШНІКОМ, а по Києву е, сотнями дронів і балістикою. І це наповнює оптимізмом, це наповнює гордістю за власну країну. Та в нас українці в нашій країні, ведучи війну, яка є спротивом збройній агресії, критикують обстріли інколи Москви, тому що розуміють, що війну потрібно завершувати. Критикують публічно. І кажуть, що не треба цього робити, можливо, треба зупинитися, можливо, що воно знову прилетить, що ми маємо справу з не дуже адекватними людьми там. Але тут, подивіться, тут сповнен, спо, сповненого патріотизму, е, повний патріотизму новинний ролик. Слухаємо далі.
Иванова кадры и комментарии Минобороны.
Ну, тут вони показують, як це було. Це, до речі, з наших десь там пабліків. Ну, я так, я так розумію, що в них є свої якісь ресурси. А, але, але, але. Вони взяли і от послухайте, як журналіст розтікається, прям Лев Толстой, Достоєвський і Пушкін в одному ліце. Послухайте, як він розповідає про удар Орешника. У ньому просто поема.
Словно молнии, сошедшие с неба, летящие на огромной скорости огненные, а точнее плазменные шары, за которыми тянется яркий след. После оглушительные разрывы, будто раскаты грома. Так, с невероятной
Ну, напевне, напевне, до сих пір пише сочинення при вступі на журналістський факультет. Раскаты грома, с неба молнии. Ну, от, от ви подивіться, яка романтизація війни, яка, як, яке, от, яке моральне відчуття того, що вони це можуть зробити, що вони можуть вбити людей, зруйнувати якісь там газогони, кинути на Київ балістичних ракет, дронів. Ви подивіться, то раскаты грома, там, боже, ну, ну, і, і це люди, це люди, які були дітьми, які, у яких теж е, діти в небезпеці, <clears throat> тому що їм теж може прилітати. Подивіться, яка романтика. Ну-ну.
силой, не встретив никаких преград под цель, отрабатывает наш «Орешник». Минувшей ночью зафиксировано второе боевое применение этого новейшего гиперзвукового ударного комплекса. В ноябре две тысячи двадцать четвёртого года, тогда еще в экспериментальном исполнении, «Орешник» уничтожил цеха оборонного завода «Южмаш» в Днепропетровске. Сегодня наши расчеты войск стратегического назначения выбрали цели на западных границах Украины, во Львовской области. Минобороны России опубликовала комментарий по поводу массированных ночных ударов по объектам вражеской инфраструктуры.
Вражеська інфраструктура. Тобто ніхто не говорить, що це інфраструктура, яка забезпечує людей, дітей, цивільних, військових, в тому числі, лікарні, дитячі будинки. Ніхто про це не говорить. Знають, що у нас обледеніння, температура впала і так далі. Об'єкти критичної. Оце, до речі, тим людям, я от зараз звертаюся, які от чомусь знаходять в Путіні і в Російській Федерації якісь зерна чогось. От я коли дивлюсь на таких людей, я, я не розумію, вони в цілому усвідомлюють, як до вас ставляться. Ви розумієте чи ні? От ті люди, які щось шукають отут, що от ми якісь не такі, а вони щось. Ви розумієте, як до вас ставляться? Ви просто об'єкт вражеської інфраструктури, нічого більше. Слухаємо далі.
Сегодня ночью в ответ на террористическую атаку киевского режима по резиденции президента Российской Федерации в Новгородской области, предпринятую в ночь на двадцать девятое декабря две тысячи двадцать пятого года, вооруженными силами России нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности наземного и морского
Ну, повторяється. Куда? Куда? У Львівську область? От прикольно, да? Тобто не нанесли удар там по Межигір'ю, де раніше Янукович жив, або ще вони в Львов, в Львівській області вибрали якийсь об'єкт, який позбавив е, сотень тисяч людей е, газу, е, світла, тепла, енергії і так далі. А, позастрявали потяги, які теж були обесточені. Ну, тобто це адекватний удар. Да? Тобто, ну добре, припустимо, що наші били по резиденції Путіна, а ці вирішили вдарити по цивільній інфраструктурі. Прикольно. Прикольно. Сміливі далі нікуди.
базирования, в том числе подвижным грунтовым ракетным комплексом средней дальности «Орешник», а также ударными беспилотными летательными аппаратами по критически важным объектам на территории Украины.
По критично важним для кого? Для чого? Для дітей, ще раз повторю, для дитячих садочків, для будинків, для лікарень. Критично важним. І говорить просто, ну, ну ми розуміємо, ну, пропаганда. Ну, не то, що пропаганда, вони в своїй країні. Далі.
Цели удара достигнуты. Любые террористические действия со стороны преступного украинского режима и впредь не останутся без ответа.
По
На, тобто у них все окей. Вони неприступні. Ввести, в'їхати в незалежну країну, вбивати людей, гвалтувати жінок – це неприступно, це не терористично, це норм. А от, да, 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 от, от, от ми терористичні. Ну-ну.
неофициальным данным, второй боевой запуск «Орешника» был нацелен на крупнейшее на Украине подземное хранилище газа. В П Х Г в районе города Стрый Львовской области закачана половина всех газовых запасов Незалежной, больше семнадцати миллиардов кубометров. Над
От зверніть увагу, наскільки, наскільки зверхнє відношення. Незалежний. Ну, Ну от, от е, газ, а газ що, він для військових? Ну газ же потрібен для цивільних. Газ потрібен, і ще раз повторюю, для дітей, для лікарень, для їдалень, для медзакладів, для опалення. Оце тероризм. Оце справжній державний тероризм. Але їх це не турбує, вони не думають про це.
Местом удара «Орешника» практически сразу появилось яркое розово-красное зарево мощнейшего пожара. Его было видно за десятки километров. Хранилище уже неоднократно было атаковано нашими ракетными комплексами. Но именно у боевой ракеты средней дальности «Орешник», которая летит к цели со скоростью в пять-шесть раз превышающей скорость звука, есть возможность проникнуть глубоко под землю. Взрывы также раздавались сегодня и в Киеве.
Це вже Київ.
Левобережная часть украинской столицы, гиперзвуковые кинжалы и оперативно-тактические комплексы «Искандер», а также десятки беспилотников «Герань» отработали по электростанциям. Они обеспечивали энергией объекты вэ пэ ка противника, в числе
В П К противника. Ну, брехня на брехні. В П К противника. В П К – це військово-промисловий комплекс. На лівобережжі, щоб ви не знали. От зараз, коли ви сидите і оце відео дивитесь десь з вашого домашнього там павербенка, то знайте, що це В П К противника. Ви В П К противника. От бред якийсь. Ну от просто. Я, я навіть не перериваю, що ви, що ви бачили всю, всю це, бо деякі громадяни, ну давайте дослухаємо.
цели ТЭЦ шесть, самая мощная теплоэлектростанция Киевской области. По сообщению Минобороны России, также уничтожено предприятие, где враг собирал беспилотные летательные аппараты. Предположительно, дроны изготавливали на территории торгового комплекса. Цель находилась в Деснянском районе Киева. Также взрывы гремели в Черкасской и Запорожской областях. Там уничтожены объекты военной логистики, а также базы вэ эс у.
Подписывайтесь на
Ну, ви зрозуміли, да? Це от я е, хочу звернутися до громадян України, які е, часто кажуть, от я дивлюсь е, українські новини, я дивлюсь і російські новини для того, щоб потім скласти об'єктивну картину. Ну от я вам без вирізок дав о, сюжет удару по Україні. Ви тут побачили те, з чого можна взяти об'єктивність. Помітили? Коли ви їсте е, один е, шмат, скажімо, ідеології, то ви ще можете якось логічно, критично підкоригувати щось. Якщо ви з'їдаєте два шматка, і ще й подано ось так, то нічого об'єктивного ви в своїй голові зробити не можете. Ви просто а, змушені будете проникнутись в тому числі й оцим. Я вчора говорив із своїм знайомим, він каже, що а, ну, а, Вони, ну, він моніторить також і російські засоби масової інформації. Він каже, що я попросився від цього відійти, тому що ти настільки проникаєшся оцею всією формою подачі, що вже втрачаєш зв'язок з реальністю. От я ще раз повторю, ті громадяни України, які розповідають, що я дивлюсь і тут, і там, я потім складаю об'єктивну картину, ви все почули, все побачили. Ви, ви об'єкти критичної інфраструктури. Подання вам газу, тепла і світла – це ви інфраструктура врага. Все зрозуміло? Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, намагайтесь відписатися від оцього всього, тому що це проникне в ваш мозок, і ви будете жити з оцією вавкою в голові. Війну потрібно завершувати і дистанціюватись подалі від цих сусідів. Просто будувати свою країну обережно, зважено, з розумом, усвідомлюючи, хто біля тебе знаходиться. Ну, власне, не хочу повторювати Дональда Трампа, ну, скажу так, можливо, якби хтось із нас був президентами з дві тисячі дванадцятого чи десятого року, чи, можливо, і раніше, то цього б не було. Тому що потрібно було розуміти, що може статися і з якими людьми ми маємо справу. І, що цікаво, дуже багато із чиновників за останні років десять-дванадцять вони були в Російській Федерації, вони працювали з росіянами. Вони не могли не знати отакого відношення до українців. Не могли не знати. Ну або вже зовсім сліпі. Ми з вами не сліпі, будемо спостерігати за ситуацією. Бережіть себе.